Участь молоді у польсько-українських таборах, співпраця в культурі, економіці, екології, сільському господарстві, охороні здоров'я, службі надзвичайних ситуацій та багатьох інших сферах. Майже 200 заходів. Саме цим можуть похвалитися представники Прикарпаття та Опольського воєводства. Ці два регіони співпрацюють уже 15 років. Зокрема, представники Івано-Франківської області розповідають про незліченні переваги такої дружби з поляками, особливо у важкі часи.
Ви були з нами під час жахливої повені 2008 року, під час епідемії 2009 року, а особливо, що для нас цінно, ви були разом з нами під час складної революції гідності. І вчора ми спілкувалися, і окремі ваші депутати вищого органу держави були з нами. От. І в тяжкі роки російсько-української війни, яка носить таку акуратну назву АТО.
Сама співпраця з Прикарпаттям, кажуть поляки, дуже успішна, має широкий резонанс у суспільстві. До того ж, польська сторона дуже зацікавлена у цьому співробітництві. Аналізуючи співпрацю, вони кажуть, що більше треба підсилити роботу у галузі економіки, адже це та сфера, яка вигідна обом сторонам.
Нам хотілося б, щоб в Івано-Франківській області було не лише 26 чи 7 підприємств з польським капіталом, але треба прямувати до того, щоб на території всієї області було ще більше польських капіталовкладень.
Ale żeby ich było więcej, ale nie tylko w mieście, żeby one też były w regionie, żeby cały region równomiernie się rozwijał.
Тоді і місто, і область будуть розвиватись однаково, а не лише в одному місті.
Саме за прикладом польських колег працюють прикарпатські держслужбовці. За їх схемою реалізовують в області децентралізацію та інші проекти. Адже досвід у закордонних друзів більш глобальний і успішний.
Я сподіваюся, що приклад наших польських колег буде для нас дороговказом, а також буде тісна співпраця і ті помилки, які пройшли ваше суспільство, допоможете нам, підскажете, щоб ми не повторювали їх.
Щоправда, кажуть поляки, усе залежить від мешканців тієї чи іншої країни. Їм лише варто дати вказівку, а вже роботу виконуватимуть держслужбовці у сфері самоврядування.
Кожен рік буде іншим і ще успішнішим. Дивлячись навіть на положення наших країн і роки незалежності, це від нас буде залежати, який ми приклад будемо давати іншим.
Поляки запросили тепер вже українців до Польщі та з нагоди 15-річного ювілею обмінялися подарунками. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.